А на коломийських шляхах знову неспокійно. Під час дорожньо-транспортної пригоди загинула сорокашестирічна жінка. Деталі від співробітника Державтоінспекції Василя Саманіва.
двадцять другого лютого близько дев'ятнадцятої години двадцяти хвилин в селі Нижній Вербіж на дорозі Татарів-Кам'янець-Подільський сталася дорожньо-транспортна пригода, в результаті якої зіткнулися автомобілі «Тойота» та ВАЗ двадцять один нуль дев'ять. В результаті зіткнення отримала тілесні пошкодження водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль дев'ять, жителька села Кропивище Коломийського району, шістдесят сьомого року народження. Від отриманих тілесних пошкоджень дана громадянка померла. Державтоінспекція ще раз звертається до водіїв транспортних засобів бути особливо уважними, обережними, дотримуватися безпечної швидкості руху, дотримуватися правил обгону, тому що це є основними причинами дорожньо-транспортних пригод. По даній дорожньо-транспортній пригоді ведеться слідство.